Двоє бійців загинули, ще п'ятеро поранені. Про це доповів речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. У штабі за добу, що минула, нарахували майже чотири десятки обстрілів. Били бойовики із важкої артилерії. На Луганщині атакували Кримське, Лопаскіне та Станицю. У районі Донецька вели вогонь по Авдіївці, Славному і Луганському. Крім мінометів, терористи стріляли з гранатометів і кулеметів. Найбільше нападів знову було на Маріупольському напрямку.
В районі Михайлівки окупанти відкрили вогонь одночасно з мінометів 82-го та 120-го калібрів, а поблизу населеного пункту Піщовик з артилерії калібру 122 мм. В напрямку Павлопілля і Красногорівки противник вів вогонь з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Лебединського, Водяного обстріли тривали з мінометів калібру 120 мм, а в Широкіному – з мінометів та озброєння БМП.